Росія планує завершити війну до кінця двадцять п'ятого року, початку двадцять шостого своєю перемогою, заявив Буданов, і сказав, що Росія прогнозує, що всі проблеми у них почнуться влітку двадцять п'ятого року, оскільки об'єднаються як фінансово-економічний фактор, так і соціально-політичний. Давайте і е, цей вислів почуємо Буданова.
дві тисячі двадцять п'ятий рік для них, рубіж двадцять п'ятого, початок двадцять шостого, він для них ключовий. Вони хочуть все це закінчити, тому що за їхніми власними підрахунками, якщо вони не виходять із цієї війни умовними переможцями, вони на далеке, скажімо так, майбутнє, яке можна прорахувати, це горизонт від тридцяти років, випадають узагалі з можливості бачити в Росії наддержаву, до чого вони прагнуть.
Ну і на сам кінець Буданов заявив, що Росія збільшує чисельність своєї армії. Це, власне, є доказ, датований Путіним указ шістнадцятим вересня, що штатна чисельність Збройних сил Російської Федерації майже збільшена до двох з половиною мільйонів осіб, серед них півтора мільйони військовослужбовців. Пане Андрію, наскільки реалістичними є сподівання Російської Федерації, яку стратегію прописують і кладуть на стіл Путіна вище військове керівництво Російської Федерації? І чи можливо загалом зараз планувати закінчення війни, середню фазу, початок, ми ближче до кінця?
Ну, знаєте, Кирила Олексійовича коментувати це взагалі справа невдячна. Ну, при, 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 будь-як, при будь-яких розкладах сил. Він то знає точно більше, ніж всі решта, і ще й наперед. Якщо він...
Ні, так це загальновідома інформація, Андрію, указ президента Путіна про чисельність армії, до чого ми йдемо, до чого готуються.
Якщо... Ні. Та це чисельність, чисельність, чисель, чисельність, чисельність армії – це не про мобілізацію. Чисельність регулярної армії – це про питання протистояння майбутнього за Північний морський шлях. Приєднання Фінляндії і Швеції до Північно-Атлантичного альянсу створило зону загрози ключовим стратегічним інтересам Росії, і не тільки Росії, зараз я вам додам ще кого, питання, які стосуються освоєння Арктики. В Сполучених Штатах так само розроблений відповідний документ чи арктична стратегія того, як вони повинні концентруватись довкола зусиль власних і своїх партнерів в тому дві тисячі тридцятому чи тридцять п'ятому році, коли відбудеться в Арктиці перше літо без криги. А це буде альтернативний шлях постачання товарів зі сходу на захід, без проходу через Ємен, без Червоне море, хуситів і інші гарячі точки, без необхідності там Панамську протоку проминати і так далі. Тобто вони мислять трохи іншими категоріями, ніж ми.
І врахуванням того, що з'явилися два противника стратегічних, та, які стали членами, відповідно, Північно-Атлантичного альянсу, в Російській Федерації в минулому році було створ... було прийнято рішення про створення двох додаткових військових округів. Два додаткових військових округи потребують укомплектування. Відповідно, укомплектування здійснюється за рахунок розширення постійного складу Збройних сил шляхом, відповідно, строковиків, які навчаються протягом двох років, потім, можливо, йдуть або на контракт, і тоді воюють в Україні, або йдуть, відповідно, на цивільну службу. І у випадку, якщо в країни виникне необхідність військового зіткнення десь в Південно-Китайському морі чи в іншій гарячій точці, ви мобілізовуєте тих, хто має відповідний фах і професію. Російська Федерація станом на сьогодні воюють за контрактом на території України. В питаннях, які стосуються Курська, там в них не С В О чи війна, як в Україні, там в них контртерористична операція. Тому працюють, власне, підрозділи внутрішніх військ, десантники там, і спецпідрозділи, які вони стягують з різних територій. Тому, по-моєму, це цитата Буданова чи когось із представників ГУРа про те, що кількість військовослужбовців Російської Федерації на території України до кінця року планується до збільшення на двісті тисяч. Але це не тих двісті тисяч, які Путін підписав в указі. Да? Тобто це інші мобілізаційні заходи. У них програма підготовки бійців перед відправленням на фронт за контрактом триває від двох до трьох місяців. Станом на сьогодні. Це і наші військові так само підтверджують. Ось, з приводу планів, про які він говорить, ну, завершення війни, не завершення. Розумієте, Російська Федерація не...
Просто ми вже давно, пане Андрію, чуємо про те, що Росія вичерпає усі свої ресурси у кінці двадцять п'ятого року.
Ні, це
Хтось каже, що це відбувається вже і ми наближаємось до цього.
ті, хто це говорять,
Хтось каже, що це відбудеться близько тридцятого року.
ні.
Тобто ось ці думки дуже різняться.
Ні, ті, хто, да, я, я буквально, ті, хто це говорить, це або невігласи, або просто умисно, умисно люди, які вводять в оману громадян.
Але буквально декілька слів, бо...
Стратегічні документи Білого дому прогнозують, це знову ж таки двохпалатна, двохпартійна комісія Конгресу з питань національної безпеки в ядерних силах, аналізує, що до двадцять сьомого року Росія відновить втрачений військовий потенціал в силу військових дій на території України.
Угу.
Ну, це підтверджує пан Буданов, говорячи про те, що ті засоби ураження, які вони використали, вони працюють в склад. Тому вичерпає? Ні. Що воно вичерпає? Золотовалютні резерви, які накопичені на сто сімдесят мільярдів за останні два роки, бонусом накопичені.
Пане Андрію, на жаль, обмеження у часі.
Тому
Антоне, плюс Російській Федерації допомагає Іран і інші країни третього світу, так, про, наприклад, ка ен де ер, в тому числі, так, неофіційно, але, але де-факто допомагають. Про світ, який з нами, але десь він не тут. Яка реакція має бути світової спільноти? Чи наближаємо ми цю реакцію, чи ми її не побачимо, бо світ цинічний, і це потрібно прийняти, і Україні потрібно в кінець, врешті-решт, зрозуміти, що тільки ми самі можемо забезпечити собі безпеку, мир і повернути свої території.
Ну, самі в е, партнерстві з колективним Заходом, ну, якби світ жив би лише за принципами реалполітик, то хотілося побачити, знаєте, військово-повітряні операції проти К Н Д Р, Ірану і решти ворогів України, щоб всі питання були вирішені. Але політика стала складнішою, і е, методи досягнення військових цілей теж стали іншими. Тому ми маємо е, ситуацію, коли війни затягуються на довготривалий період в сучасному е, світі, і до цього треба бути готовим, розуміти, відповідно планувати, і наскільки це можливо своє життя і так далі. Е, тому треба розуміти, що з Іраном своя гра, з К Н Д Р своя гра і так далі, і так далі. Але системи безпеки американцями всюди вибудовані. На Близькому Сході в них найбільша військова присутність. Що стосується К Н Д Р, у них а, найбільше